Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний на себе, на народ наш, на землі наші стяжати, і вогнем святим небесним кривду всякою, кривдників лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій спопиляти. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево і солому на вівтарі покладену, прийми і віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо це ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, і нищить кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства незліченні. Огеню силою свою могутньою бережи нас від кривди та лиха, спопели худо й зело душ людських. Прийди, огеню, яви свій лик палаючий, прийди і почуєш многії слави, зросте на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличмо тебе, огеню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим. Тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огеню, слава! Слава Богу, огонь, Масурія ви. Огонь тато рід яра, рід яра, рід славоне. Дід Сварог диви зо сварга, яко внуці воява, огонь веле слава. Замунь нине сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь люде яра, люде персти воява, рода слави Огень наша слава, огонь Бог світа права, огонь Бог світа ява, огонь словина до рая, Басурже Донава. Свабог огонь, огонь веле, слава. Огню світлий красний, силі твоїй співай слави величаві, бо ти прибіжище й сила наша, піснями своїми кличемо тебе, Боже. Ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Все ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі кожного дня, силою твоєю причащаючись. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огоню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори гори ясно, тоді бачимо, засяявши в дереві й соломі вогонь небесний. Слава огоню, слава! Гори, гори ясно, що палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся дори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, світовида, брате, розгоряйся, оже, для внуків Дажбожих. Дану та Водану закликаю я прийти і прибути святої суриці, пригоститись вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили в воді святій світла рода живою забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слав'янського, в обороні України Руси православної. Хай Водан, батько, очистить душі силою своєю і змиє всіх кривдників лиходіїв земель наших, з родів наших, з влади нашої.
Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися. Ви бо є наші родичі великі у сварзі сущі, освятіть нині, Отче, землю рідною Україну, Русь православною, на усі сторони світу, аби перебував народ наш в єдності з богами. Слава Дані й Водану, слава! Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замунь, які землю спокою тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами незліченними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слав'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до Огнеслави, бо без неї податки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала, і в землі святій прибула. Нині наші світлі, і благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатства незліченні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі! Слава Україні, Руси, слава! Дана світ не Макоша, дана світ говія Замунь, свасті наша Замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрилий отче роду слав'ян, ти єсть сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяєнні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть, вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв карами незліченними, а на дітей наших, на роди наші хай зійде достаток і благо, батько вітрів наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами незліченними. Ти бо є вічно могутній, всепереможний, Боже слов'ян. Слава Стрибогу, слава! Ма слава Сварга, Русь Стрибог, він світ ріторія, родства вишень наша.
Стрибота тоя сунь, бережа ріторія, родства вишень наша, Стрибота твоя сунь, бережа ріторія, Свамир слава рекоша, Русь Стрибо, він ясе бережа наша, він білбаріт наша, Майя Мара наша, Стрибо Велесла. Я кличу сюди огня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдника й лиходія. Хай огонь спопелить всіх кривдників і лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи славяно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар земель наших. Ти наш верховода та князь могутній та вогнесяйний Боже наш. Славимо огня, жертвуючи масло. Його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огню, слава та сила Руси. Слава огонь рід рекоша, огонь Бог Руси, та Маруштіяма, огонь ватра єси, огонь ясвамир, огонь суріяви. В серці своєму бережемо віру в огня, І в Сварога, і в Перуна, і в Світовида, в усіх богів рідних у Всевишньому триглаві сущих, бо це вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг їм, їм рід наш, славу тисячоголосу співає. І до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдиний з нами. І поки горить від огонь в душах, життя є в тілі, спопелиш огонь у басурів душ наших. Спопели всіх кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо блага свої. Перетворив попіл задуму ворогів роду, народу нашого. Сяй на землі любов'ю та справедливістю, слава огню, слава! Тож хай прибуде вогонь святий, небесний, повсякчас з усіма нами. Хай огонь басурів всіх спопиляє, кривдників лиходіїв земель наших проганяє. Хай буде так. На тому Вогнеслава світла завершується, ну а ми, як то вже звиклося в часі війни, то ще робимо славу Перуну і славу Рарогу. Це ж коротенькі обряди на шість-вісім хвилин. Залишайтеся з нами, бо то є важне. Бо Перун – це батько наш, і силою своєю ми діти Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, а сила батька нашого Перуна – це честь і справедливість, доблесть, суд і правда. Тож, залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на славу Перуну.